Ну і далі в Т С Н історія одного із бійців маріупольського гарнізону, який із першого і до останнього дня тримав оборону Маріуполя, а потім Азовсталі. Андрій Єгоров, на позивний «Комуніст», у полоні в Оленівці був свідком вибуху бараку із азовцями і говорить, що це був черговий жорстокий злочин росіян. Наразі буде його розповідь, а вже о шістнадцятій я до вас повернуся із оновленим випуском Т С Н. Отже, що насправді відбулося в Оленівці, що було у найскладніші дні оборони Азовсталі і чому Анатолій Єгоров поклявся більше ніколи не здаватися в полон. Кореспондентка Т С Н Оксана Радіонова поспілкувалася із комуністом в річницю виходу з Азовсталі. Дивимося разом.
Азов. З Донецька родом.
А что пошел туда служить?
Защищать Україну пішов.
двадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Останні захисники Азовсталі виходять з території заводу. вісімдесят шість днів воїни героїчно тримали оборону оточеного російськими військами Маріуполя. З незламної Азовсталі виходить і командир роти Анатолій Єгоров, азовець, позивний «Комуніст».
Посадили в автобуси і привезли в Оленівку. Везли нас е, в сопровожденням, Б Т Р. Два, і, два вертольота там.
Вертольоти ж там були.
Мі двадцять чотири, Мі вісім, так от над нами всю дорогу. Просто тут. Ну, я не розумію, навіщо. Ну, це типа показати, що вони дуже круті. От дивіться, які ми.
А як ти сприймав, сприйняв цей наказ здатися, більше не боротися і виходити?
Е, ну, ми сподівалися, план, ми думали, буде інший. План буде, що ми вирвемося на лівий, зосередоточимося по місту, по лівому берегу, і вони там нас десь тиждень ще будуть колупати. От, але коли, коли командир сказав, і ви зрозумієте, нам просто треба було би бросити своїх поранених. Їх дуже було багато. І ми виходили іменно із-за цього.
Не було ті, хто не хотіли, сказали, що я не піду до них в полон.
У нас безупречна репутація у командира, тому його приказ виконується на сто відсотків.
Ми будемо битися до останньої каплі крові.
Позивний у нього був Малахіт, оперативний позивний. І коли Малахіт на зв'язку, це просто це такий взрив. І він е, особисто командував контрнаступами всіми. Тобто у нас ми були в активній обороні, не в глухой.
На чому ви трималися в Азовсталі?
На ідеї ми розуміли, що чим більше ми будемо здержувати їх, тим більше буде шансів у нашої держави. У них була задача пройти маршем до Дніпра, як мінімум. То ми їм стали як кістка в горлі. От.
Найважчі дні.
Для тебе особисто?
Саме-саме важкий день – це відход з лівого берега в саму, саму Азовсталь. Ти розумієш, що локальну цю війну ти програв. Не було противотанкових засобів і снарядів для мінометів. Останній місяць ми були на боєприпасах, які згоріли. Їх не можна використовувати. Ми потім, коли вже нічого не було, розкапували цю всю історію і використовували згорівші боєприпаси. У нас посмертно Чуб, командир танкової роти. Він там більше ніж три десятки бронірованої техніки спалив на своєму танку. От. Я, я бачив, як він працює, він викатувався по моїй команді, викатувався, ну, на моєму участку фронту, я його координував, він викатувався один на два танки, і два танки горіло. Між позиціями нашими і противника була, була така невелика сіра зона, і там знаходився садочок.
Влучив танк.
Просто такий взрив, мір помінявся. Тебе якби перенесли кудись, все горить, там пліти, ну, порозвалювало і так далі. Ми там через таке відвір вилазили. Дуже повезло, що це був останній снаряд. І він відкатився на перезарядку. Якщо б він вистрілив туди ще один, ми б не вижили.
Можна говорити, що ти народився в сорочці?
Та ні, там багато таких случаїв було.
Коли ти зрозумів, що ситуація дуже критична?
Та одразу я по двадцять четвертому лютому вже побачив динаміку, і ми з'їжджали по єдиній дорозі вже туди. Ну, інших не було. І ми розуміли, що закроється коробочка. Після того, як відійшли з Маріуполя на Азовсталь вже, це десь день мені знадобилося, щоб це осознати все, прийняти. І все, і потім стало легко.
А що ти усвідомив?
Усвідомив, що все життя моє закінчиться там. Перестав планувати, надіятися на щось, розочаровуватися в чомусь. Просто виконував роботу. Просто хотілося більше собою забрати у роті. Коли вже ми у кінці квітня відійшли на Азовсталь, тоді вже був знищений два склада, називалися вони магазин десять, магазин двадцять. От, і якраз вилазки в травні місяці були на ці магазини під кулями. І от хлопці кажуть, там в одному місці ми знаємо коло, ну там пристріляний снайпер.
І що, ходили, наважувались?
Ходили, наважу, так, ну, немає, не було другого іншого вибору. Тобто там знаходили, там було сире м'ясо, жарко стало, воно почало гнити. І хлопці там принесли е, масло сливочне. Но воно з запахом, от, воно ж не лежить отак, ти должен щось там розкопати, ти прям копаєш. Це груда мусора отак. І ти там щось знаходиш, якийсь мішок якийсь, якоїсь крупи, яку, ну, хлопці одного разу принесли там такий шар сира. От, ну, це круто було. Ну, ми питалися це зробити під, <clears throat> під той момент, коли виводили а, цивільних з Азовсталі. Я особисто передавав їх. Перелазили, переносили е, людей похилого віку на руках, ну, якісь там завали були і так далі. Щоб ви розуміли, коли вони ФАБ кидали, ФАБ п'ятсот бомби, вагони літали. Рільса, Стирчала з бетон, в бетонний блок врізалась, пробила його і торчала отак. То, що ми вижили, то я думаю, що просто нас берегуть для якоїсь більш глобальної цілі.
Чотири місяці комуніст провів у російському полоні у Волноваській виправній колонії номер сто двадцять в Оленівці.
Як до вас ставились в Оленівці?
Не було води спочатку, взагалі не було.
Скільки днів?
Десь тиждень.
Тиждень не давали пити?
Е, тільки чай, от в столовій там, ну як чай, це така чорна вода була. Не було солі і сахара взагалі. От. Е, і за солі була проблема, що організм не держав вологу. Тобто ти попив і там пішов в туалет одразу.
З якою вагою ти потрапив в полон?
Приїхав я туди, там під сто сорок, у мене є фоточки такі. дев'яносто три кілограми я вийшов. Там були русаки, охороняли, і для них немає різниці з Донецька, з Києва, з Харкова, з Запоріжжя, вони не розбирають. Якщо б я попав на Донецьке СИЗО, я думаю, я б не вийшов звідти.
Чому ти так вважаєш?
А, ну, тому що були случаї, коли хлопців забували донецьких. А, був случай, я забув позивной хлопця, він донецький, і він попав в полон раніше, ніж ми вийшли. От, і його відвезли в Донецьк, типу, к слідователю, а слідчий оказався його другом і забив його на смерть. В мене був полонений на Маріуполя. Коли ми відкатувалися з Маріуполя в Азовсталь, ми, ну, розуміли, що під вогнем будемо виходити налегке, тобто зброя, там, мінімальна речей і так далі. І було варіант або застрелити його, або відпустити. Я його, його <clears throat> відпустив.
В ніч проти двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року в одному з бараків колонії в Оленівці пролунав вибух. Загинули п'ятдесят три бранці, понад сто було поранено.
Що насправді було в Оленівці тоді?
Це казнь була. От, казнь, но вони хотіли показати, що типа, ми ударили по своїм. Був фугас закладений у бараку. Ну, два їх було. Один в бараку, один поряд з бараком. Вони хотіли імітувати, типу, перший пристрілочний, а потім другий. Вони часть там чистили від станків, поставили кроваті, дуже-дуже плотно кроваті поставили. Тобто, щоб от прям плотно сиділи. І внутрі закопали в якийсь фугас, і снаружи. От, снаружи перший взірвався, через декілька хвилин другий взірвався. По цей взриви працював їхній град. Вони хотіли, ну, симітувати, що типа, їхній град почав працювати в наші сторони, а вони вистрілили, по граду не попали, а попали по бараку.
Де ти був, коли стався цей вибух?
Десь сто п'ятдесят метрів наш барак знаходився від цього. Ми вийшли на вулицю. З нами був в полоні п'ятсот п'ятдесят п'ятий госпіталь Маріупольський. Медики почали, типу, давайте, вони їх не допускали десь дві години туди. Там дуже багато хлопців загинуло від, ну, витікли від потері крові. Потім їх погрузили в КАМАЗи, як скот, поранених хлопців, без першої медичної Допомогу і повезли в лікарню, ну, в якийсь там госпіталь Донецьк. І теж хлопці там загинули на етапі евакуації, якщо це можна назвати так.
двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року на території чотирьох країн відбувся масштабний обмін військовополоненими. Звільнили двісті п'ятнадцять оборонців, зокрема командира полку «Азов» Дениса Прокопенка. двісті бійців поміняли на кума Путіна Віктора Медведчука.
Ти знав, що ти їдеш на обмін?
Ні. Е, нас вивели, нас везли півтори доби. От. У мене от до сих пор шрами після цієї поїздочки залишилися. Вже скільки більше півроку пройшло.
Ш- Від чого шрами?
Від стяжок. Вони настільки їх затягнули, вони так от здавили руку в локтях і затягнули, що коли, коли ми вже в Чернігові розрізали стяжки, я отак от їх із кожи доставав. Ну, півтори доби. Руки тут не чувствую, ну, досі. Придавили нервне окончання. Нас загрузили в КАМАЗи, як скотину. От, зв'язані очі, зав'язані руки. Хлопці теряли сознання. Охоронець взяв баклажку, ну, бутилочку нашатиря, відкрутив її і кинув димом в тент. Ми отримали ожоги дихательних путей усі. Ти ж дерентований, очі зав'язані, <clears throat> били прикладом, били шокером. Я був впевнений, що нас везуть кудись на розстріл. Нас привезли в Таганрог на зльотну смугу, а там борт десь метр вісімдесят сантиметрів. От нам повезло, нас знімали, ну, так, акуратно, а хлопців з сусіднього КАМАЗу скидували так ногами з такої висоти на асфальт. Потім вони кажуть, йди на звук, хтось з трапа падав, ну, не бачили. Тим було дуже весело це все дивитися. Ми десь сіли, відкривається тут люк, і холодно. Я говорю, ні, це не Турція. І я зрозумів, ну я дуже догадувався, що це Москва, вонючий воздух. І завели нам Тавра, Гендальфа, от хлопців наших, які сиділи, сиділи в Лефортово в Москві. Потім ми знов злетіли. Я приподняв скотч, і на глазах побачив білоруські номера. І от тоді я зрозумів, що це обмін, скоріше за все.
Перші твої кроки на українській землі.
Це я ніколи це не забуду. Багато-багато карет з швидкої допомоги. І жіночка стоїть, ну, медсестра або фельдшер з цієї машини, і вона достає, відкриває пластиковий контейнер свій, ну, там бутерброди, вона собі, хлопці, держіть. І це, ну, ну, навіть зараз таке нагрібає. От ти розумієш, що ти вдома, і, і це все скінчилося.
Що для тебе страшніше було? Азовсталь чи Оленівка?
Оленівка, звісно. Полон або Азовсталь, я вибрав би Азовсталь. Це там ти, ти особа, ти даєш відсіч постійно. Потері, потері противника намного вищі, ніж там твої і так далі. Ти, ти чувствуєш воїном, а полону для мене більше не буде. Я більше не здамся в полон, якщо навіть буде така ситуація. Я буду стрілятися. Сам собі поклявся, що я життя положу, не буду руйнувати цю державу Росію.
Багато з тих, хто повернувся, вже знову в строю?
дев'яносто дев'ять відсотків. Зараз проходимо підготовку на полігоні, передаємо свій досвід молодому поколінню, новим хлопцям, котрі до нас прийшли. Готуємося до контрнаступу.